Дитину в хаті, ви що? Дитину в машині! Дитину в машині!
Поїздка на пошту закінчилась масовим побиттям. У селі Космач, що на Франківщині, місцеві мешканці заблокували автомобіль жінки з шестирічною дочкою та побили їх, бо думали, що вона приїхала шпигувати за їхніми чоловіками, аби здати їх військкомату. За словами жінки, вона їхала з донькою на пошту, але у центрі села на самовільно встановленому блокпості машину зупинив натовп розлючених мешканок Космача. Потерпіла каже, деякі з них були на підпитку та тримали в руках палиці і різні металеві предмети.
Я дивлюся, як всі ці люди просто йдуть на мою машину. Я встигла замкнути двері і відкрила вікно. І декілька осіб почали мене знову питати, хто я така, що я точно не місцева, бо вони мене не знають, і що я наводчиця воєнкома, що я приїхала до них в село здавати їх і здавати їхніх чоловіків, розповіла Іванна.
У результаті сутички, зокрема, постраждала й неповнолітня дитина, яку, як стверджує потерпіла, вдарили палицею. Вже після інциденту натовп визнав, що, мовляв, переплутали автомобіль. У поліції підтвердили напад та відкрили кримінальне провадження. За даними правоохоронців, мешканці отримали неправдиву інформацію, яка була розповсюджена в локальних групах у соціальній мережі. Максим Турчинський, телеканал НТА.